Уже видно. <laughs> Воно уже наживо дивиться. <laughs> Короче, вже тут. Ну, Ютуб, пожалуйста, не бань, я стараюся над стрімом. Як ви вже замітили, ми виживаємо в Майнкрафті. Типу, питаємося вбити дракона? Или повиживати сиреноголовим, ла-ла-ля. Так, я сейчас на минутку дещо одягну. Я вебку не буду показувати, сразу говорю. То, що мене просто може викинуть со стріма. Короче, всім привіт, всім привіт. Чатка. <laughs> Ті, хто не пише. Ну, лайк все одно поставте. Я просто старався місяць ждав, поки стрім буде дозволений мені. Ну от ми в Майні сразу перевіряємо мій скін. Не работаем. Ну, естественно. Да. Я обожаю це просто делать. Пукін, пукін, пукін. Паузу ставим. Зараз буду міняти стрім. Типу, виживаємо в Майнкрафті з сиреноголовим. <laughs> Короче. А, я зараз в другому каналі.
Наживо. Ну, зараз будемо міняти в Майнкрафті. Ой, ладно. Сирено го гол Сирено головим в майн. Чат, будь ласка, не ображайтеся, но продовження про оцього відео, там, де я знімав, короче, відео про сиреноголового, понімаєте, мені ще важко робити серію просто. Ну, важко просто робити. Короче, заходимо опять в майн. А я поки піду своїми справами, зараз я поставлю паузу. Стоп, всі паузу. Поки я йшов по свої справи, можна создавати, в принципі, світ новий. Тут, короче, багато карт, піпець. Ось о, карта Squid Game Season 3 Game Map. Отут я, короче, знімаю Skibidi Minecraft. І ви розумієте, мені ще трудніше тепер. Skibidi Minecraft чуть-чуть відійде. Хоча вже його не було 4 тижні, или вже місяць. Я тут. Не зважайте, що я делаю, просто перезапускаємо моди. І це робимо Parallax Sound. Іди сюди. Ну все, в принципі, можна. Все. Я включу зараз. Паузу став. Та блін!
Офигеть! Странник. Ну, типично у мене такий дом. Я таку вишку зробив, щоб його приманити. Ну, странника. Він завжди спамиться, прям неожиданно. Та рись тебе ще не хватало. А можна вбити? Ого, як лагає, блін. Так, я зараз перезапущу моди.
Перекусив чуть-чуть, поки в світ загружався. Тепер я можу вам хорошо подать по лицу. Эй! Ой, тобі жалко? Сорян, у мене смарагдів нема. Та сорян, у мене смарагдів нема. Твою ж мать. Твою ж мать. Мамуся, мамуся, мамуся. Мамуся. Вам, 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 вам. Пацани, я зляканий. Короче. <laughs> Ну такий, короче, в мене бункер є. Може, мені якийсь ефект включить? Може, зілля сил? Може, ефект сили? Даже не думай. Ладно, ладно, бо Майнкрафт вообще мене не буде любити. Так, запусидим. Боже. Це, походу, він здає такі звуки. Чи це майнкрафтерські? На запис включено? Да, включено. Ти включайся.
Так. Супер, я не можу команди врубати. Може, тут ж в чатик? Ага. Только дай тут. О! Все. Сейчас подключим команду. Точно. S. Instant Health. In. Хоча я можу сам хилятись. Давай, короче, може, Haste Infinite. Зараз, чат, я напишу. Infinite це типу як переводиться безкінечний. Щас тут напишу. Опа. Ефект S. Ну, если вы хочете, напишіть. Infinite. Але обязательно напишіть. Обязательно напишіть зілля швидкість. Haste, ну, це типу поспіх. Поспіх. Haste це поспіх, короче. Чат. Тут ще тут написав. Я дурак. <laughs> Ладно, сейчас опять включим. Эффект ас хас инфини. Все, у мене тепер є.
На стрім плювать. Вам же має прийти повідомлення. Ті, в кого в тих, який дзвінок поставлений. Щоб поставити дзвіночок, там буде просто натиснути на цю кнопочку. Отака, як типу вниз іде. А, ну, як там сказати? Так. А, в мене є. У мене тупо риба! Коротше, я лягаю спать. Сиреноголовий не появився таки.